Гігантські різнобарвні квіти перетворили одну із виставкових зал Рівного на справжню оранжерею. Тут, наче у казковому мультфільмі, півонії, хризантеми, троянди, лілії та тюльпани, що розмірами сягають людського зросту. Створила таку незвичну експозицію рівненська майстриня Інна Добринчук. Напрям, у якому працює жінка, називається ростовою флористикою. Інна розповідає, аби перетворити хобі на основну роботу, мусила довго навчатися.
Я почала дивитися ці відео, мабуть, спостерігала півроку, не менше півроку, а потім одним днем це все купила, матеріали, купила інструменти, подивилася, які потрібні. Почала працювати і зробила першу квітку, і одразу ж той самий день її продала.
Одну таку квітку Інна може виготовляти від кількох годин до кількох днів. Уже після першого виробу почала приймати замовлення. А коли замовлень побільшало, покинула основну роботу і започаткувала власну справу. Майстриня додає, деякі вироби сягали 3 метрів у висоту.
Всі квіти мені подобаються. У мене нема такої квітки, яка мені не подобається. Дуже часто люди замовляють ті квіти, яких в мене немає. От говорять, наприклад, а ви можете зробити там квітку, ну не знаю яку. Я запитую, яку, у нас ж дуже великий асортимент, а вони, ну гладіолус, да? Така проста квітка зовсім. Але нічого, я справляюся своєю задачею, я мушу зробити гладіолус, щоб він ще й світився, і виходить дуже гарно.
У виготовленні композицій Інні допомагає її чоловік Роман. Саме завдяки йому квіткові вироби зі звичайних елементів декору перетворилися на світильники. Захоплення дружини він залюбки підтримав і з часом подружжя відкрило власну майстерню. Роман жартома каже, тепер дарує дружині квіти кожного дня.
Я приходив з роботи 5 годин вечора, і ми ще до 2, до 3 часов ночі ще збирали. Ну так, показала мені, та я собі там далі вже сам, де що має бути. А зараз вона вже до цього вже, як скажемо, не торкається вже до електрики.
Відвідувачі виставки квітами-гігантами були вражені. Світлана ділиться, як тільки дізналася, що у Рівному виготовляють такі вироби, одразу захотіла подивитися.
Хризантеми обалденні взагалі. Не знаю, стоїть вибір між цими і цими. Тобто дуже вражаючі, мені дуже, дуже подобається, чесно. Вчора побачила і сьогодні прийшла вибирати між двома.
Нині Інна приймає сотні замовлень з усіх куточків України та з-за кордону. Серед її клієнтів – громадяни та підприємці із Польщі, Естонії, Ізраїлю, Молдови, Франції, США та Великобританії. Зараз Інна навчає новачків, а у майбутньому разом із чоловіком хоче розширювати своє виробництво. У майбутньому мріє експонувати свої квіти за кордоном. Дар'я Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.